Дивіться, друзі, яка краса до нас завітала на продаж. Це B M W триста двадцять xDrive. Автомобіль прибув у двадцять третьому році з Америки, продаж від другого власника. І несуттєві були пошкодження. Автомобілі були пошкодження ось по цій частині крила, отут по стойці вмятина була, є трошки шпаклівки. Також є підфарбування несуттєві по цьому автомобілю, але машинка в цілому в класному стані. Колодки по колу нові, всі агрегати працюють, передні сайлентблоки, задні рычаги міняні, плюс встановлений такий карбоновий спойлер, досить симпатичний. Ну і машинка на повному приводі. Це вже вам не задній привод, тобто газу давати можна буде взимку без проблем. Встановлена всесезонна гарна гума на автомобілі, як бачимо, натерті красиві легкосплавні і гума, і диски. Резина у нас двадцять першого року, це у нас седан. Мотор двохлітровий турбобензин на сто дев'яносто кінських сил. Всі чотири електросклопідйомника, доволі комфортні сідушечки, шкіряні темні сидіння, підстаканники з підлокітником, плюс дефлектор з вибором режиму температури і так далі. Єва килимки встановлені. Автомобіль з люком. Автомобіль має електрорегулювання водійського сидіння з пам'яттю сидінь, також електроскладання, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, шкіряне мультикермо, система старт-стоп на гарному автоматі, вибір режиму руху, плюс мультимедіа в автомобілі є. Це у нас, до речі, дві тисячі п'ятнадцятий рік і вже рестайлінгова версія автомобіля B M W тройки. Двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Е, в принципі, все у нас працює, все класно, все чудово. І хочу сказати, що ключа навіть два у нас в цьому автомобілі, хоча зазвичай прибувають машинки з Америки з одним ключем. Т О виконано шість тисяч кілометрів тому. Тож, друзі, чекаємо на вас, чотирнадцять з половиною тисяч, е, доларів в продажу і машинка ваша.